У Львові стартують Дні європейської спадщини. Понад вісімдесят подій упродовж трьох днів, присвячених історії, культурі та архітектурі нашого міста, які без, як безумовно частини європейського простору. Цьогорічною центральною темою стане архітектура, архітектурна спадщина, вікно в минуле, двері в майбутнє. Як не загубитися у цьому різноманітті подій, екскурсій та локацій, допоможуть розібратися Христина Лебідь, керівниця управління туризму Львівської міської ради. Пані Христино, раді вас вітати в нашій студії. Студії. Добрий вечір.
Рада вас вітати. Доброго вечора.
А також Мар'яна Гункевич, гідеса, спікерка Днів європейської спадщини. Вона доєднується до нашої розмови онлайн. Пані Мар'яно, вітаємо вас. А, Христина, до вас перша,
Вітаю, доброго вечора.
до вас перше запитання. Тема «Архітектурна спадщина. Вікно в минуле, двері в майбутнє». Як ви розумієте це гасло, що ви вкладаєте в ці слова? Ну і, звичайно, як ця тематика відображається в наборі локацій та івентів?
Я насправді в першу чергу помічу той момент, що цьогоріч Дні європейської спадщини у Львові будуть відбуватися в п'ятнадцяте. І це п'ятнадцята тема Днів європейської спадщини. Тема не з'являється випадково, її задає Рада Європи, яка є організаторами Днів європейської спадщини.
І ця тема є однаковою для усіх міст, які беруть участь в цих заходах.
Так, так, а беруть міста, понад сотні міст європейських і, і не лише, так.
І не лише.
Тому насправді це тема, яка об'єднує. І тут вже історія кожного міста, кожного регіону, як вони висвітлять її. І тут насправді можна багато думати і відчувати історію про е, двері в е, минулого і вікна в майбутнє. Однак ми дуже добре і наскрізно розуміємо, що насправді міста, в яких ми є, і в яких вулиці, які ми ходимо, це історії. І саме через архітектуру ми можемо розуміти те, як формувалися наші міста, хто їх формував, за яких умов це відбувалося. І, звісно, проглядати той момент, яку архітектуру ми отримуємо сьогодні. Чи це збережена архітектура, відновлена, відреставрована, чи, можливо, це процес ревіталізації, чи, можливо, це повністю перебудова і зміна тих чи інших елементів, або ж повністю будівель. Тому, насправді, це така ідентифікація нас у містах.
До заходів. Я, власне, готуючись до ефіру, я заходив на сторінки Днів європейської спадщини у Фейсбуці, і я зауважив, що дуже багато відвідувачів кажуть, що ми лише зайшли, а вже всі місця зайняті.
Так.
То скільки зареєструвалося відвідувачів і чи справді це така рекордна швидкість по е, зайняттю всіх місць або бронюванню усіх місць? Ми знаємо, що участь безкоштовна, тому очевидно, що попит був величезний.
вісімдесят вісім подій. Кожна подія має визначену кількість людей, яка може відвідати її. Від двадцяти, є події, де дванадцять людей, до п'ятдесяти.
І насправді від, реєстрація відкрилася у вівторок о десятій нуль нуль, і ми просто в онлайн режимі бачили, як щосекундно подаються реєстрації. І вже о десятій годині вісімнадцять хвилин ми мали вісімдесят відсотків закритих реєстрацій.
Mm.
Це насправді дуже чудовий показник зацікавленості до події, зацікавленості до подій, до тем, які не є дуже такі, знаєте, поверхневі і не завжди такі світські, які всім зрозумілі. Іноді це досить складні теми, в які треба заглибитися, мати, мати якесь розуміння того, зацікавленість. І це дуже гарний показник. Нам насправді дуже шкода, тому що ми розуміємо, що велика кількість людей не мог, не змогла зареєструватися. Одномоментно ми бачили на сайті тисячу двісті людей. Зареєструвалися на всі події понад дві тисячі осіб, яких ми чекаємо. Ми чекаємо гостей з Одеси, з Чернівців, з Тернополя, з Києва, які їдуть на Дні європейської спадщини.
А на які заходи була найбільша кількість бажаючих? Чи ви можете відстежити таку статистику?
Ми можемо відстежити не таку статистику, і ми її бачили. Насправді тут дуже гарне... Насправді, в першу чергу, це є локації, які зазвичай є закритими для більшості, так, які не відвідаємо. Це
Це також одна з умов проведення Днів європейської спадщини, це європейська.
Так, це от і особливість. Та, це оця особливість Днів європейської спадщини. Тому апеляційний суд дуже швидко закрився, та прива-, е, екскурсія до приватного помешкання така ж. Е, хоча, наприклад, е, студія відновлення Red Star також, здається, на сьомій хвилині їхня реєстрація була закрита. І таких подій є дуже багато. І насправді, якщо в попередні роки ми до останнього мали ще одне-два місяці по якихось подіях, то зараз вже такої історії ми не маємо. Ми, для нас це виклик, тому що ми хочемо, щоб якомога більше людей е, брало участь і відвідували ці події. І вже зараз ми з командою думаємо про те, що, можливо, двадцять сьомого вересня на Міжнародний день туризму ми деякі з подій, звісно, що проговорюємо це зі спікерами, але повторимо. Можливо, це вже буде за донат для війська. Це також гарна нагода подякувати тим, завдяки кому ми можемо відвідувати і створювати такі події, але ми їх повторимо, тому що насправді ми зацікавлені в тому, щоб люди, люди брали участь в таких подіях. Це важливо.
Христино, ви згадали про апеляційний суд. Очевидно, що це мова йде про локацію, гідесою якої буде якраз Мар'яна Гункевич. Мар'яно, ваша цьогорічна локація – це колишній готель «Краківський». Це будівля, зараз це будівля адміністративного суду на перетині площі Соборної та вулиці Пекарської у Львові. Привідкрийте трохи завісу, про що розповідатимете.
Так, це насправді одна з таких, ну, не побоюся сказати, топових локацій. Знаю, що на неї реєстрація завершилася буквально в перші п'ять хвилин після початку. От, і я особисто дуже радію, що зможу донести до людей важливість саме таких будівель. Там надзвичайно красивий приклад збереженого відреставрованого вітражу. Там можна подивитися, зануритися в розкіш, яка панувала у Львові на початку двадцятого століття, так звана золота епоха нашого міста. Покажу декілька деталей, які збереглися, можливо, не на перший погляд помітних. Також зайдемо в колишню залу ресторації. Тобто, насправді, це будівля, яка зараз має дуже таке суворе призначення, напевно, що, але зберегла в собі сліди цієї розкоші, цікаві історії і має чим здивувати львів'ян і гостей міста.
Ви спеціально готувалися до цієї лекції. Можна сказати, що це ексклюзив, який не був, не звучав раніше і цілком ймовірно, що більше не повториться.
І так, і не зовсім так. Є в нас у Львові ще одна така відома гідеса, пані Тетяна Казанцева. Їй вдало, вдавалося ще в ковідні часи теж привідкривати трохи завісу. Але зараз від початку воєнного стану, то це пер-, вперше, коли е, апеляційний суд погодився і дозволив, е, за умови, що це буде не більше, ніж двадцять осіб, один раз все ж таки заглянути до себе, до своєї будівлі, впустити гостей. Так, я відчуваю також певну відповідальність, тому що маю небагато часу, година для такої будівлі – це насправді є дуже такий скромний відрізок часу, і хочеться максимально людям показати, розповісти і е, заохотити брати участь також в різних інших подіях, не лише в рамках Днів європейської спадщини, як говорила пані Христина, також і в інших цікавих заходах.
Христино, а ви для себе склали карту маршрутів або локацій, або лекцій, які плануєте відвідувані і відвідати, і чи будете мати на це час зрештою?
Ну, насправді для нашого офісу і для ще вісімдесяти волонтерів, які також працюють на Днях європейської спадщини, цікавий момент про те, що ми, коли ми оголосили е, участь волонтерів, їхні заявки збирали, то зголосилося допомагати нам організовувати Дні європейської спадщини сто сімдесят людей. Нам довелося також відбирати, не всім волонтерам вдалося потрапити. Це теж такий досить цікавий момент. І ще додам, ось Маріанни е, гарна екскурсія буде, і в нас мала бути ще одна екскурсія до будівлі прокуратури.
Відкри... Реєстрація на неї була відкрита ще в серпні, тому що потрібно було подати попередні е, списки людей, які відвідали, тому що ми це розуміємо, що воєнний час. Однак її в останній момент все-таки скасували і не дозволили нам потрапити. Це про ті виклики, з якими доводиться зіштовхуватися, але я вірю, що найближчим часом ми зможемо і такі будівлі також відвідувати і дізнаватися їхні історії. Щодо вашого запитання про мій маршрут, мій маршрут буде робочий, тому що кожен з працівників Офісу туризму відповідає за певні події. І я для себе обрала, до прикладу, завтра я буду координаторкою в гарнізонному храмі. Також у суботу і неділю я буду координаторкою на Ківші, там є дві події відбуваються, але ту кількість подій, які я хочу відвідати, звісно, що через робочі моменти я не зможу. І знову ж таки, коли в нас на роботі відкриваються таблиці, де кожен працівник має записати себе, за яку подію він буде відповідати і координувати, це теж така, знаєте, невеличка боротьба <laughs> за те, хто встигне. Тому на всіх етапах від волонтерства, від відбору заявок, які події впадуть в програму, до реєстрації, це є такий, знаєте, трохи спринт. І це дуже класно, тому що це про те, що нам не байдуже і нам цікаво, коли дуже кажуть часто, що, можливо, такі теми чи такі події є не надто мають високу зацікавленість серед громадськості, Дні європейської спадщини, і це яскраво спростовують.
Угу. Мар'яно, у мене запитання до вас, до вашого досвіду, власне, як гідеси. А які локації є найпопулярніші, про які запитують найчастіше туристи? Очевидно, що вони є основними відвідувачами таких локацій. З тих, які не можна називати класично типовими для туристів, як площа Ринок або як якісь інші ті об'єкти, які ми усі знаємо. Що би ви порадили?
Я так розумію, що це вже поза рамками Днів європейської спадщини, тому що саме на ці події в нас ходять активно не лише туристи, а насамперед львів'яни, місцеві мешканці. А от з власного досвіду зараз люди почали більше цікавитися культурою, відповідно, частіше приїжджають до Львова, і ви вірно сказали, що важко здивувати туриста вже лише площею ринок і прилеглими вулицями. Що цікаво? Цікаві трохи інші райони, але з красивою архітектурою. На щастя, Львів має що показати. Це є Кастелівка, Новий Світ, Софіївка. Переосмислити Підзамче як княжий Львів і доносити людям, що саме з княжої доби почалася наша історія і наше заснування, і розвиток нашого міста. Дуже високою популярністю користується маршрут підземеллям Львова, підземеллями, перепрошую, Львова.
Також є популярними тематичні тури. Особисто серед моїх таких фаворитів, так, які найчастіше я проводжу, це є е, таке, така екскурсія так, нетуристичними манівцями з відвідинами цитаделі, наприклад, та ж Кастелівка. Може бути екскурсія центром, але про храми. Це окрема тема, з якою е, у Львові дуже часто можна е, загубитися, але можна багато цікавого дізнатися. В нас велике різноманіття храмів з різною історією, різною конфесійною приналежністю, і зараз людям це цікаво. Це не вважається якоюсь такою темою там тільки для людей певного віку. Цікаво всім від дітей і до молоді, до більш зрілого покоління. От храмова тематика зараз теж знайшла такий широкий розголос серед людей. От, ем, а щодо днів спадщини, то так, цікаві вони є для всіх. І е, багато об'єктів, які найбільш популярні є, ну, на мою думку, найбільше швидко розлітається, розліталася реєстрація тим, що зазвичай зачинено.
Угу.
А, і це така чудова можливість потрапити у щось таємниче або щось відоме, але яке ми не можемо бачити далі дверей е, в пересічному нашому житті.
Мар'яна, ви так цікаво і захопливо розказували про вашу локацію, що я трошки позаздрив, що не встиг бути серед цих кількох десятків, які вже зареєструвалися. Мар'яна Гункевич, гідеса, спікерка, спікерка Днів європейської спадщини. Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Христино, а власне я запитував про вашу, вашу колегу щодо того, які вона вважає найцікавіші, найпопулярніші маршрути, а ви можете, очевидно, сказати це з точки зору посадовиці міської ради, які маршрути користуються найбільшою популярністю і, можливо, приносять найбільше коштів до міської скарбниці від туристів.
Ну, насправді, попередньо у вас був матеріал про рекордний збір туристичний. Маємо розуміти, що місто Львів, він є також передовим в цій історії збору, тому що ми маємо найбільшу кількість об'єктів готельного розміщення, звідки і надходять найбільшою кількістю надходжень. Якщо ми говорити про локації, то я не можу не відмітити Скансен. Це є наш в народі Шевченківський гай. Так, він зараз має дуже гарне, гарну роботу, дуже гарну роботу з відвідувачами і події, і просто щоденна співпраця. Це є, так як сказала Маріанна, підземелля гарнізонного храму, зокрема. При відновленні підняття на вежу ратуші ми також відзначаємо велику зацікавленість. Це є можливість щодня з п'ятої години, коли вже робочі години в ратуші завершені, або ж впродовж цілого дня суботи і неділі. І якщо говорити не про комерційну історію, то мені дуже подобається тенденція, яка з'явилася саме в воєнний час, яку ми помічаємо, це є меморіал Героїв Небесної Сотні.
І це є дуже гарний приклад правильних локацій меморіалізації і пам'яті. Тому що це не просто пам'ятник, куди ми можемо принести квіти, це є простір, де відбуваються лекції, де відбуваються концерти симфонічної музики, де є дуже красивий краєвид. І коли ти туди приходиш, ти себе відповідно почуваєш, ти розумієш, що тобі не варто там гомоніти, ти зачіпаєшся за прізвище і імена наших героїв, і водночас ти спостерігаєш краєвид на наше місто. І це є одна з найпопулярніших точок відвідуваних. І коли ми проводили останнє дослідження про те, хто гості Львова, мені дуже сподобалося, що в топ п'ять потрапили львівські парки, це Стрийський парк і парк Івана Франка, що не, не помічали ми раніше, цього не було. І це також дуже хороша тенденція про розвиток відпочинку в місті, в першу чергу самими містянами. Це те, що відбувається зараз.
Попри тему нашої розмови Днів європейської спадщини, я, як мешканець одного зі спального районів Львова, маю запитати вас про те, що всі говорять про Львів європейський, Львів середньовічний, але давайте поговоримо про Львів радянський. Чи лишилося від цієї епохи щось таке, що заслуговує також увійти у спадщину, у весь ансамбль архітектурний Львова, таке, що може бути на рівні з іншими представниками інших епох?
Я думаю, що насправді про це зараз можна роздумувати, однак з моментом п'ятдесяти-ста років наші наступники зможуть краще говорити для того, щоб мати розуміння, як ці будівлі і як ця спадщина буде працювати, тому що саме питання того, яку функціонал вона виконує. Я не знаю, в якому саме спальному районі ви живете, але ми не можемо згадувати момент, який закладався саме в час радянського періоду. Це є Сихів, так, і сьогодні це є активний район з великою кількістю житлових будівель, і дуже часто кажуть, що це маленьке місто в місті у Львові, так? І кінотеатр Довженка, який має дуже гарний функціонал і важливу роль в цьому районі відіграє. Район, в якому я живу, і будівля, яку я дуже хочу побачити геть інакше, мені здається, що вона є неймовірно цікавою, це є будівля автовокзалу на Стрийській. Вона точно, якщо там трішки реорганізувати інфраструктуру навколо, мені здається, що ця будівля відкриється. Кінотеатр «Сокіл» в Горіховому гаї. Це також та спадщина, яка має свою значимість і залишає важливу роль для мешканців району. Мозаїки, так, це, і це Ми всі є учасниками або ж все-таки спостерігачами за те, як ми боремося і відстоюємо історію тих мозаїків, які залишились. Та? І мозаїка рибки, одна з дуже яскравих. Мені здається, що вона й заклала цю тенденцію до збереження.
Вона привернула увагу до цієї історії.
Так, і ми після того і обговорення про те, як обговорюється, як бізнес, влада і містяни працюють над цим питанням.
Так.
Тому, звісно, що ми не можемо уникати і не бачити цього, тому що це є частина нашого міста, яке формувалося, в якому ми живемо. Питання те, як ми це використовуємо і як ми розуміємо ці будівлі, так?
Останнє запитання. Ми неодноразово сьогодні згадували, що одна з родзинок і одна з умов загальноєвропейських днів європейської спадщини – це те, що перевага надається, власне, об'єктам, які зазвичай не відкриті для громадськості. Але ми бачимо, що є насправді величезний попит саме на такі локації, такі місця. То, можливо, якщо є такий попит, то варто відкривати їх для відвідувачів.
Ну, насправді ми маємо дуже гарний приклад того, що е, після Днів європейської спадщини ті чи інші об'єкти ставали публічними і ставали активніше відкритими. І вже сьогодні ми, е, наприклад, вежа органного залу на вулиці Бандери з двадцятого вересня буде відкритою для більшості людей і можливістю. Це також можливість для гідів, екскурсоводів познайомитися з керівництвом локації або з власниками локації і напрацювати можливість пропозиції приватної відвідування тих чи інших локацій. Тому насправді дуже і це і є завдання з Днів європейської спадщини також. Дні європейської спадщини стають таким каталізатором нових маршрутів, нових тем, привернення уваги до нових історій.
Уже від завтра стартують, власне, Дні європейської спадщини. Христина Лебідь, керівниця управління туризму Львівської міської ради, та Мар'яна Гункевич, гідеса, спікерка Днів європейської спадщини, були гостями цієї частини нашого ефіру. Готуйтеся вже від завтра планувати маршрути, складати карти. вісімдесят вісім локацій – це достатньо багато.